Ще 16 липня в Україні завершився термін, коли військовозобов'язані мали оновити свої дані в територіальних центрах комплектування. Тих, хто не встиг цього зробити, обіцяли штрафувати. Телеграф UA з'ясував, коли саме почнуть виписувати штрафи порушникам. Докладніше далі. У ефірі «Еспресо» народний депутат Олександр Федієнко пояснив, що штрафувати порушників військового обліку почнуть наприкінці вересня. Наразі штрафи додому не надсилають. Вони надходитимуть чоловікам лише після перевірки бази «Оберіг» центрами комплектування. Зараз штрафи накладають на тих, хто приходить до ТЦК і не має при собі оригіналу документа. Тому Федієнко наголосив на важливості електронної копії військово-облікового документа, яка отримується через додаток «Резерв Плюс». За його словами, вона має таку ж юридичну силу, як і паперовий оригінал. Тобто, якщо чоловік оновив свої дані в електронному вигляді, але не має при собі паперового документа, то він може посилатися на електронну копію. Нагадаємо, що невчасне оновлення даних вважається адміністративним порушенням, за яке передбачений штраф від 17 до 25 тисяч гривень. Якщо його не сплатити протягом 15 днів, то сума подвоюється. У разі незгоди зі штрафом його можна оскаржити протягом 10 днів з моменту отримання постанови.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.